Долото до Horsch Tiger. Воно має такий вигляд, каталожний номер у нього 00311069. Має, як на оригіналі, карбід вольфрамові наплавки, але це спеціальна розробка наша. Ми використовуємо карбід вольфрамову напайку. Вона заходить і закриває ще носок метала знизу. І стирання йде меншим чином. Тобто воно більше працює. По-перше, воно знизу закриває. По-друге, воно усю передню частину закриває карбідо-вольфрамовою напайкою. Тому воно працює, ну, сподіваюсь, краще, ніж оригінальна продукція. Виконано воно в повному обсязі з оригіналом. Маємо постійно його на складах, самі завозимо, тримаємо на складах. По ціні в будь-якому випадку воно гарніше буде, ніж інші аналоги. Тому звертайтесь, будь ласка, до студії інжиніринг. Маємо в повному обсязі найкращу пропозицію до техніки Horsch Tiger та іншої техніки Horsch.